Я не могла не вийти до вас, Калуш. Дякую вам, що ви так зарядили сьогодні. Наповнили цей вечір з собою. Дякую вам. А ми вам відповідь музикою. Дякую вам, Калуш. Що будемо співати? Що ще раз заспіваємо сьогодні? Давайте заспіваємо сьогодні дві на біс. Заспіваємо? Першу співаємо на порозі, так? Давайте, на порозі. Але вже не стидайтеся, співаємо всі разом. Поїхали. І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі. А я така була лише тобі, легка, як вітру подих навесні. Віч твої, у очі мої, погляд свій лишу лише тобі. І всі-всі-всі. І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. І куплет разом. Вже не жаль, мені не жаль відкрити тобі всю свою печаль. Торкнись руки і крізь роки таку ж любов до мене принеси. І я стою на твоєму порозі, Тільки тут я піти не змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі, і я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. Дякую вам. Ще раз всі, всі, всі. І я стою на твоєму порозі. Витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі, і я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. Дякую вам. Дякую, Калуш.